Доброго дня! Сьогодні ми детальніше розглянемо такі поняття, як циклон і антициклон. Що це таке? Це циклон і антициклон, це атмосферний вихор з низьким циклон, атмосферний вихор з низьким тиском в центрі. Антициклон — це атмосферний вихор з високим тиском в центрі. Циклон, е, вітер в циклоні йде проти годинникової стрілки, в антициклоні за годинниковою стрілкою. Циклон — це обично прохолодна, дощова або хмарна погода. Антициклон — це жарка і ясна погода. Циклон охоплений системою кругових вітрів. Повітря в такому вихорі переміщується за спіраллю навколо центру і повільно до нього наближається. Рухаючись у північній півкулі проти годинникової стрілки, а в південній півкулі за годинниковою стрілкою, з таким самим відхиленням у нижньому шарі. Через те, що в центрі циклону нагромаджуються великі маси теплого повітря, значна його частина лине вгору, де воно охолоджується, внаслідок чого утворюються хмари високої густини. Випадають опади обложного типу. Коли тиск у центрі починає зростати, циклон заздалегідь починає руйнуватися. В антициклоні, наприклад, тиск падає від центру до периферії. Відповідно, і вітри дмуть так само, але ухиляючись в північній півкулі вправо, проти годин, годин, годинкової стрілки. Для антициклону характерні низхідні рухи повітря, внаслідок чого він нагрівається і виходить зі стану насичення водяною парою. Тому в області антициклону спостерігається ясна або малохмарна погода. У формуванні, що можна виділити у формуванні циклонів і антициклонів? Це три стадії: виникнення, розвиток і старіння. Тривалість кожної – це десь одна-дві доби. За циклони найчастіше виникають і розвиваються в місцях зустрічі течій теплого і холодного повітря, які рухаються в протилежних напрямах. Проковзуючи один відносно другого, ці потоки з різними температурами і густинами повітря створюють хвилі на фронтальній поверхні, яка нагадує дугу, згорнуту угнутість у бік теплого повітря. Відрізок цієї дуги, розташований в передній східній частині циклону, є теплим фронтом. Західна частина, розташована в тиловій частині циклону, є холодним фронтом. Під впливом таких баричних збурень виникають слабкі вітри. Наступна стадія характеризується подальшим поглибленням різниці у тиску між центром і периферією баричної системи. Вітри посилюються. Висхідні рухи повітря проявляються з найбільшою інтенсивністю і часто досягають верхньої тропосфери. Тому в передній часті циклону формується значний хмарний покрив, а в зоні теплого фронту випадають обложні опади.
Наприкінцевій стадії, це остання стадія, циклон заповнюється холодним повітрям. Це відбувається внаслідок адвекції холодного повітря, а також його охолодженням при висхідному русі. Циклон, циклон завершується оклюзією, тобто його згасанням і руйнуванням системи хмар. Активні процеси протікають тільки на периферії, де можуть виникнути нові вихрові утворення. Циклони здебільшого йдуть серіями, при цьому кожен наступний циклон проходить дещо південніше попереднього. Антициклони, на відміну від циклонів, переміщуються повільно, в середньому зі швидкістю двадцять п'ять кілометрів на годину і часто подовгу можуть затримуватись на одному місці. Найчастіше антициклони насуваються на нашу країну взимку з північного заходу, а влітку з південного заходу. Лише сибірські антициклони приходять до нас в холодну пору із сходу. Характерна особливість більшої частини районів помірних широт – це часте чергування циклонів і антициклонів. Це обумовлює постійну зміну ясної та хмарної погоди, напряму вітру, значні коливання температури і, як наслідок, короткочасні потепління і похолодання. В окремі роки створювались такі умови, що до одних і тих самих районів частіше, звичайно, надходять, наприклад, антициклони. У таких випадках вони на деякий період ніби застоюються. Якщо це трапляється влітку, повітря в них швидко нагрівається і висушується. Так поступово виникає нестача вологи в ґрунті, яка з часом може перерости в посуху. У помірних широтах циклони переміщуються переважно із заходу на схід. Тепле вологе повітря таких циклонів надходить з Атлантичного океану. Холодне, холодне повітря заходить в їх тил з північної частини акваторії або з полярних районів. Нерідко циклони пересуваються до помірних широт і субтропіків. Тепле повітря таких циклонів має дуже високу температуру і викликає значне потепління не тільки взимку, а й влітку. Циклони майже завжди перебувають у русі. Швидкість їх переміщення може бути різною, зменшуючи у міру старіння циклону. Ну, найчастіше вони рухаються швидкістю тридцять-сорок кілометрів на годину, проходячи десь за добу приблизно тисячу-тисячу п'ятсот кілометрів. Інколи вони несуться швидкістю легкового автомобіля. Трапляються випадки, коли циклон, що досить швидко рухається, раптом сповільнюється і стає малорухливим. У міру наближення центра циклону тиск повітря знижується, барометр, як кажуть, барометр падає, віщуючи опади. Вітри в циклонах іноді досягають ураганної сили. Найчастіше це спостерігається над північними районами Атлантики і Тихого океану, а також на північному заході Європи, де циклони розвиваються дуже інтенсивно.
Також такі циклони завдають іноді великої шкоди господарству, населенню, бо вони супроводжуються дуже сильними зливами, хуртовинами, бурею, повінню. Так, у вересні, наприклад, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року під впливом триває, тривалої дії на річці Віслі відбулася найбільша повінь, внаслідок чого загинуло понад сто людей. В Україні особливо лютували циклони в червні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. В Карпатах на одну добу випадала місячна норма опадів, що привело до різного підвищення рівня води в річках Дністер, Прут, Случ. Багато лиха та шкоди в цьому регіоні спричинили як і циклони в наступні роки. Руйнівна дія тропічних циклонів надзвичайно велика. Швидкість вітру там досягає близько двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину, а іноді і більше. Ну, за такої швидкості вітер здатний переносити масивні речі на значній відстані. Навіть сучасним кораблям важко боротися з тропічними ураганами, тому вони поспішають завчасно уникнути, уникнути зустрічі з ними. Тропічні циклони, е, залежно від району їх зародження, одержують різні назви. Наприклад, тихоокеанські циклони називають тайфунами, в Північній Атлантиці – ураганами, в Індії – циклонами, в Австралії – віллі-віллі. Є ще вестіндійські урагани, урагани Зеленого миса тощо. Кожному тропічному урагану для зручності їх обліку прийнято давати людські імена. Ну, наприклад, за міжнародною домовленістю з п'ятдесят третього року тропічні циклони північної півкулі, що досягали штормової сили, отримують жіночу власну назву. Наприклад, перший ураган у новому календарному році називали Анжела, Аліса, Абі або якимсь іншим ім'ям, але воно необхідно було обов'язково називатися з літери А. Відповідно, друга буря була вже на букву Б. Ну, от, наприклад, взяти Бетті, Бетсі, Бренда тощо і так далі за абеткою. В південній півкулі їм присвоїла за такими самими принципом чоловічі імена. У вісімдесятих роках увінчалася успіхом кампанія за рівноправність, і урагани стали давати, давати скрізь на планеті як жіночі, так і чоловічі імена. Ну, тепер щодо тропічний циклон охоплює тропосферу до висоти восьми-дванадцяти кілометрів. Особливістю його будови є наявність ока бурі. Це зона незворушливого спокою розміром від п'яти до двохсот кілометрів в центрі урагану, яка пов'язана з низьким